Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід». Він загинув як герой, однак його героїзму не визнає влада. Ексклюзивне інтерв'ю мами Сергія Табали, кіборга Сєвєра.
А главное, что я знаю, что он герой.
На війну безплатно, а з війни за гроші. Солдати платять за те, аби приїхати додому.
Треба платити. Нашій сумській владі жаль грошей, щоб нас привезти сюди і обратно.
Вони стоять на захисті ваших прав. У Сумах вже місяць працює юридичний центр.
Когда семья теряет члена семьи и не имеет права ни на льготы, ни на выплаты. И тут тупиковая ситуация и по законодательству.
Будеш воєнним, да, Льоша? Як хто? Як Сережа? Він хоче бути. Ти любиш же Україну? Да.
Знайомтесь, це Олексій, і йому всього 6 років. Це племінник Сергія Табали. Хлопці дуже товаришували, попри значну різницю у віці. Дитину солдат буквально викохав з пелюшок. Тепер той сидить і гортає улюблену книгу про тварин, яку так само любив і Сергій.
Настолько он начал разговаривать потихонечку. Сережа его вынянчил, и кормив, и купав. Що для мальчика такого. Він обох этих братиков своїх повинянчивав. Обох.
16 грудня йому мало виповнитися лише 19 років. Смерть цього хлопця вразила всю країну. Сергій Табала, він же Сєвєр, загинув, захищаючи батьківщину від ворога під час оборони Донецького аеропорту.
Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз?
Так, Сєвєр казав усім тим, хто намагався відмовити його від поїздки на фронт. А таких було багато, утім, без варіантів.
Мне говорят, какая ты дерьмовая мама, извините за выражение, что ты его пустила. Я говорю, а вы остановите поезд на скорости 200 километров в час? Остановите, я посмотрю. Как можно сказать мужчине, ты не иди защищать, ты сиди у меня рядом. Это смешно. Потому он герой Украины. Нас дадут ему это звание, не дадут. Я считаю, для меня он герой.
А мама відмовляла найдужче, бо відчувала біду.
Я знала, что он погибнет, он и сам это знал. Я чувствовала. Я его последний раз, когда его видела, я его просила, я его умоляла не ехать, я его умоляла, потому что Я чувствовала, что я его вижу последний раз.
Сєвєр завжди вірив, що його береже Бог, тому в бою був безстрашним. Серед кіборгів, які тримають оборону в аеропорту Донецька, він був наймолодшим. Воював у 5-му окремому батальйоні добровольчого українського корпусу «Правий сектор». І на війну пішов з власної волі. Тепер мама Сергія має проблему – як довести Україні, що син загинув, захищаючи її, України, свободу.
Мы подали документы на рассмотрение, а там как решит правительство. Понимаете, если... Я вообще считаю даже, как со стороны, если правильно, достаточно того, что он был в самой горячей точке. Чего я должна кому-то что-то доказывать? Понимаете, почему я должна доказывать, что он был там? Он был там. Он был с самого начала, начиная от Майдана, он прошел все, он был там. Тем более такая серьезная для 18-летнего мальчика. Он был наводящим, он был гранатометчиком. Мне не то что стрелять, мне страшно на это оружие смотреть. Понимаете, столько смелости в 18 лет. Смелость. А я не знаю, это на совести правительства. Просто на совести правительства. Не дадут, ради бога. Но это все на их совести. Я считаю, мой сын заслужил этих денег. Всего, что дано, что они сами обещали. Мы за хвост, за язык никого не тянули. Я не бегаю, не прошу у них. Понимаете? Я считаю, он поступил как мужчина, а остальное... Просто многих людей интересует, а куда вы деваете деньги? Вам же государство помогло. Я говорю, а вы мне сына верните, я вам отдам все, только сына верните. Вы спрашиваете, как мне? Вы думаете, если я улыбаюсь, мне все равно? Или я о нем не думаю?
Після втрати єдиного сина жінка знайшла сенс у житті. Якщо дозволять відповідні інстанції, в родині з'явиться ще одна дитина. Мама солдата Сєвєра вирішила стати мамою дівчинки з притулку.
В память о Сереже я обдумываю то, чтобы удочерить.
Документи на опіку оформити дуже складно. Родина мешкає на 30 квадратних метрах в п'ятьох. Утім, оптимізму жінка не втрачає, сподівається. А поки що мама 19-річного кіборга часто переглядає це відео з його сторінки в соцмережі. І це єдине, що в неї залишилося від сина. А от доводити, що ти герой, а не самозванець, доводиться часто. Наразі в області ще жоден солдат, що повернувся з зони АТО або ж і досі там воює, не отримав статусу учасника бойових дій. Ще гірша ситуація із добровольцями, такими як Сєвєр, які з власної волі пішли на війну.
Когда семья теряет члена семьи и не имеет права ни на льготы, ни на выплаты, И тут тупиковая ситуация и по законодательству.
Відновити справедливість зможуть тут, в Центрі соціально-правової допомоги. Наразі це єдина установа в області, де бійці з зони АТО та їх рідні мають можливість безкоштовно отримати юридичну допомогу.
Питання різного характеру є. Там у когось проблеми щодо оплати комунальних послуг, у когось проблеми щодо вступлення в спадщину. Тобто ми надаємо безоплатну допомогу не тільки в рамках АТО, а в рамках просто соціально-побутових проблем, які є у сім'ях учасників АТО.
Бійці вже навчені гірким досвідом, зіткнувшись з проблемами тут, на мирній землі, намагаються себе убезпечити. Телефонують в юрцентр навіть з зони АТО, аби узгодити усі юридичні питання.
Самый основной вопрос – это, конечно, участник боевых действий, получение статуса участника боевых действий. Люди звонят, спрашивают, что для этого нужно. Основная проблема – это то, что им там не до этого. То есть они к командиру там, командир не выписывает эту довідку. Когда он уже приходит сюда, человек, он уже говорит, что вот по выезду он получил эту довідку. На месте они этих довідок не получают, и они звонят и узнают, что я должен сейчас получить от командира, какие довідки. Второе, просто самое основное, это все-таки по состоянию здоровья.
У центрі працюють психологи, є спеціалісти з обласного військкомату, юристи. І головне, консультація абсолютно безкоштовна, тому приходьте і вас неодмінно почують. Графік роботи центру – вівторок з 10 години до 12, четвер з 16 до 18 години. Можете також дзвонити, адреса центру та телефони на екрані. Хочеш воювати – плати за проїзд на поле бою і за повернення з нього додому. Коштує умовний квиток 170 гривень.
Скажи, будь ласка, ви коли їхали сюди, це безкоштовно проїзд?
Ні. 170 гривень. Сказали нам так і все. Нічого не скажу.
Треба платити. Нашій сумській владі жаль грошей, щоб нас привезти сюди і обратно.
Платимо за проїзд.
Скільки?
170 гривень. Да я же откуда знаю, хто це бере.
Ну, збирає хто, якось ви між собою?
Ми командиру здаємо все.
Водії зізнаються, заправляють автобус за солдатські кошти.
Но это не нам решать. Автобус дают, а на солярку уже, они просто на солярку дают, и все.
Вони покупають тільки топливо.
Цей автобус виділило комунальне автотранспортне підприємство Сумської облради. Директор розповідає, його працівники повністю забезпечують ремонт автівки, змінюють гуму, вікна. Словом, тримають машину на ходу, а от заправити її не можуть.
Заправка тільки за рахунок, це спочатку обговорювалося з офіцерами, за рахунок тільки самого, тільки за рахунок самих солдатів, які їдуть, це саме. Вони непосередньо заїжджають на заправку і заправляють автобус для поїздки.
Та паливо теж не завжди потрапляє в бак білого коня, навіть після передоплати. Про це нам уже розповідає Юрій Сінько. Він регулярно возить у зону АТО гуманітарку, спілкується з солдатами. Одна з останніх поїздок видалася сюрпризом.
Пришло два автобуса. Вот. Уезжая оттуда, они оплатили дорогу два конца. Один автобус пришел заправленный, второй автобус пришел не заправленный.
Шукаємо правди далі. Командир артполку навіть не в курсі, що солдати комусь платять. Каже, заправляти є чим.
Я от вас перший раз це чую, я зараз з командирами підрозділів розберусь. Я розберуся, якщо такі факти були, ми їх перевіримо і не повториться. Такого не повинно бути. У нас зараз достатньо пального, щоб забезпечити людей проведення ротації.
Навіть більше енергетичний напій для автівок у наявності кількох видів для різного транспорту. Але факт залишається фактом. Упродовж майже 3 місяців артилеристи платять зі своїх кишень за дорогу на схід і додому. Вкотре нагадуємо, сумські військові потребують вашої допомоги. Солдатам не вистачає теплих речей і медикаментів. Якщо маєте чим допомогти, теплі речі можна приносити за адресою Суми, Покровська площа, 6. Тут працює координаційний центр і тут же ви зможете отримати інформацію, чого насамперед потребують наші солдати. Допомогти можна і гривною. Рахунок на екрані. Останні дані зі Східного фронту на 20 грудня. Сумщина отримала ще одну похоронку – це 42-га. В останню путь провели сумчанина Ігоря Косточку. Солдат служив зв'язківцем у батальйоні територіальної оборони неподалік Луганська, а помер у Сумах під час відпустки. Обставини загибелі військового наразі з'ясовують. У чоловіка залишилися дружина та неповнолітня донька. Далі буде.